Головком Сирський каже про те, що росіяни вже фактично почали наступ в Харківській і, увага, Сумській областях. шістдесят тисяч військових і наступ, який вже триває. Що відбувається, друзі, у цей час? Давайте по порядку, але спершу, друзі, підпишіться на цей YouTube канал, поставте вподобайку, порадьте його близьким, рідним, знайомим, усім, кого ви знаєте. Не будьте скупими на коментарі, а я буду починати, як і обіцяв, за старою доброю традицією, не гаючи часу. Отже, звернімо увагу на те, що нам відомо, друзі, про е, одну просту істину, що, на превеликий жаль, нині Сумщина щодня страждає від російських атак. Щодня. Тобто там фактично за добу може лунати зо три сотні вибухів. Так, це Сумщина, це не Донеччина, не Луганщина, не Херсонщина, це Сумщина. І там дійсно є величезні проблеми. На початку я вже згадував про, про наступ Росії. Але пригадаємо тринадцяте квітня. тринадцятого квітня Росія ударила балістикою по місту. Внаслідок цього обстрілу загинуло понад три десятки людей, включно з двома дітьми. Понад сто поранених, серед них п'ятнадцять, друзі, це також діти. п'ятнадцятого квітня президент України Володимир Зеленський звільняє голову Сумської обласної військової адміністрації. Володимир Артюх звати цю людину, яка очолювала Сумщину. В мережі тоді одразу починають писати, фактично звинувачувати Артюха у тому, що він нібито влаштував у місті захід з нагородження військових сто сімнадцятої бригади. Ви пам'ятаєте, Мар'яна Безугла, народна депутатка, про це писала, мер Конотопа про це писав і фактично звинувачував його. Більше того, мер Конотопа записував відео і казав про те, що якщо до вісімнадцятої нуль нуль ти разом з очільником ес бе у в області не складеш свої повноваження, не підеш у відставку, я розповім все, що відбулося. І він дійсно розповів і звинуватив Артюха в тому, що той нібито збирав на шикування, на нагородження військових зі сто сімнадцятої бригади. Сам Артюх, до слова, нам про це треба сказати, заявив про те, що він не був ініціатором цього заходу. Його лише запросили туди. Зараз слідство триває, ми з'ясуємо, я сподіваюся, принаймні в найближчий час, що там в дійсності відбулося. Але важливе питання, друзі, ми підходимо до найголовнішого. Хто такий Олег Григоров? Олег Григоров, за інформацією Бутусова, людина сенатора Російської Федерації, зрадника Андрія Деркача. Пан Бутусов стверджує, що Григоров на початку війни займав посаду начальника поліції Луганської області. Але в перший день війни, за твердженнями Бутусова, який посилається на військових, які працювали, в тому числі там зараз вони служать в Збройних силах України. Так от, ось цей Григоров, він в перший день війни здійснив злочин. Самовільно полишив місце служби, втік фактично, кинувши мешканців Луганщини, своїх підлеглих і велику кількість зброї, наскільки мені відомо. Значить, що відбувається далі?
Бутусов посилається на голову Сумської облради пана Семена Салтенка. Він відомий у Сумах політик, зараз він служить в Збройних силах України. В минулому він був відкритим опонентом найвпливовішого політика в цьому регіоні Андрія Деркача. Так, друзі, це той самий Андрій Деркач. Це той самий Андрій Деркач, який навчався у Академії Ф С Б у Москві. Це той самий Андрій Деркач, який багато років був народним депутатом від Сумської області. Це той самий Андрій Деркач, який мав великий вплив на українську політику при декількох президентах України. Це той самий Андрій Деркач, який пов'язаний з медіа, це той самий Андрій Деркач, у якого безліч конфліктів, безліч скандалів і, звичайно, зв'язки з Російською Федерацією. Я просто нагадаю в двох словах, що цей самий Андрій Деркач, про якого я вже втомився тут розповідати, але це треба. Він на початку повномасштабного вторгнення що зробив? Ну, звичайно, як притаманно будь-якому зраднику, він втік до Росії. І там, в Росії, він був нагороджений від Володимира Путіна чим? Посадою сенатора Російської Федерації. Зараз Деркач десь там сидить в їхньому парламенті, але ми сьогодні про інше. Значить, пан Юрій Бутусов пише про те, що зі слів Салтенка, Григоров, нагадує той, кого хочуть призначити, був призначений в сімнадцятому році ще на посаду заступника начальника поліції Сумської області. Якраз завдяки кому? Ну, звичайно, зв'язкам Андрія Деркача. Тобто Андрій Деркач зарішав, щоб е, Григорова було призначено на цю посаду у дві тисячі сімнадцятому році. Принаймні, за твердженнями Салтенка, на якого посилається пан Бутусов. Екс-народний депутат України пан Борислав Береза, до прикладу, стверджує, що після втечі Григорова з Луганщини на початку війни назад його повернув покійний заступник міністра внутрішніх справ пан Єнін. Олег Григоров, генерал поліції третього рангу, він кадровий силовик з багаторічним досвідом, насправді, в структурах цієї самої Нацполіції. З дві тисячі першого року, вибачте, двадцять першого року, з дві тисячі двадцять першого року він очолював головне управління Національної поліції в Луганській області, ми про це вже вам сказали. До цього він був заступником ГУ Н П у Запорізькій області, ще раніше у Сумській області. В серпні двадцять четвертого року президент надав Григорову спеціальне звання генерала поліції третього рангу. Саме на Луганщині в умовах бойових дій він активно координував роботу поліції на прифронтових територіях, повідомляють журналісти. Нагадую, Бутусов з посиланням на інших людей, в тому числі і пан Борислав Береза, стверджує, що він втік. От є дві протилежні позиції. Значить, протягом дві тисячі двадцять четвертого року Григоров отримав вісімсот, там понад вісімсот тисяч гривень заробітної платні. Це ми зараз про гроші в двох словах скажемо. Після роботи от на Луганщині. Там понад чотириста тисяч гривень він отримав як грошове забезпечення від Національної поліції. Його дружина, яка працює в Нацполі Сумщині, задекларувала майже п'ятсот одинадцять тисяч гривень зарплати. В родини там майже півтора мільйони гривень готівки. Окрім цього, Олег Григоров зберігає близько тридцяти двох тисяч гривень на банківських рахунках, а його дружина ще там майже дев'яносто тисяч гривень.
Я це все до чого? До того, що ми маємо знати бекграунд цієї людини. І тепер ще декілька слів я хотів би сказати про ту саму трагічну неділю, з якої ми починали, коли Російська Федерація вбила понад тридцять людей. Зараз ви зрозумієте, до чого я це все веду. Значить, видання «Вашингтон-Пост» посилається на українського солдата Олександра. І от він каже, що поряд із місцем недільного прильоту в підвалі будівлі університету таки дійсно проходила церемонія нагородження військових. Пам'ятаєте, я вам розповідав про Артюха, який казав про те, що він нібито не влаштовував цю церемонію, його туди тільки запросили, і він там взагалі ні, ні до чого. Але ця церемонія дійсно була. Принаймні про це виданню «Вашингтон-Пост» повідомляє військовий Олександр. І от, за словами Олександра, поки солдати, включаючи там його товаришів по службі зі сто сімнадцятої бригади, перебували в безпеці під землею, чекаючи сигналу про відбій, дружина і шестирічна донька Олександра потрапили під обстріл. Дівчинка отримала поранення легені. Після цього удару багато жителів Сум, ну, зрозуміло, там включно з Олександром, вони направили всю свою лють на організаторів церемонії нагородження військовими медалями, які могли стати е, ціллю е, російських ударів. І от він вважає, цей Олександр вважає, наш військовий герой, що проведення заходу у Сумах було непотрібним і безвідповідальним. Ну, до слова, я казав, що я утримуюсь від будь-яких оцінок, від будь-яких коментарів. Сьогодні я буду посилатися на інших людей, але тут в завершення я дійсно маю сказати наступне. Ви знаєте, я не військова людина, я мало що розумію на, ну, і мало розуміюсь на військовій справі, але я правда не бачу необхідності в тому, аби проводити відповідні заходи, наприклад, в місті, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від ворожої території. Ну, ким це потрібно бути, що потрібно робити, де, де потрібно вмикати мізки для того, аби проводити такі заходи. Тим паче, що, на жаль, з урахуванням того, що в нас вже були подібні випадки, трагічні випадки. Я не хочу навіть міста перераховувати, тому що якщо нас дивляться мами тих хлопців, які загинули під час ось таких шикувань, нагороджень і так далі. Ну, ви розумієте, наскільки все це серйозно? У нас це ще не припиняється. І тут виходить так, що нагороджують хлопців, бійців, які дійсно це заслуговують, абсолютно погоджуюсь, але можна придумати інший формат нагородження. І точно е, потрібно розуміти, що завжди є щури, або завжди працюють російські, е, російські кроти, які виявляють таку інформацію, які виявляють таку подію, які потім скеровують ракети, які летять і, на жаль, вбивають мирних мешканців, як це відбулось у Сумах. Я хочу сказати про те, що я точно за те, щоб наших хлопців військових нагороджували, тому що це справжні герої.
Нагорода в яких має бути за те, що вони роблять для всіх нас і для нашої безпеки. Але точно в іншому форматі, що про це ніхто не знав, тим паче не знав про це ворог. І вже тим паче не в місті, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від, вибачте, ворожої території. То інформація про зв'язок з Деркачем не відповідає дійсності, сказав новий начальник Сумської ем, обласної військової адміністрації. Ми нагадаємо, що тоді інформація про нібито зв'язок Григорова з Деркачем насправді зчинила величезний скандал, друзі, тому що не лише там окремі журналісти про це писали, не лише, не лише там політики про це заявляли, а навіть самі, зокрема, сумчани, ну, принаймні мешканці громад про це говорили і на це вказували. Я просто хотів би нагадати, що Деркач є ким? Він зараз там є сенатором в Росії, він десь там в парламенті засідає. До цього він був в Україні і був доволі впливовим політиком, він був народним депутатом, він впливав насправді при багатьох президентах, він впливав і лобіював свої інтереси. Вплив в цій країні він мав, направду. Тому така, ну, скажімо чесно, жирна а, шишка, а, звичайно, зрадила Україну, поїхала до Росії, отримала там посади, плюшки, гроші і так далі. Ну, все те, заради чого вона тут працювала, візьмемо це в лапках, да? І от Григорова, майбутнього кандидата тоді ще звинувачили в цих зв'язках із Деркачем. І от, друзі, значить, Григоров спростовує цю інформацію. А от є такий Сергій Лукашов. Сергій Лукашов – це колишній начальник поліції міста Сватова в Луганській області. І він говорив про те, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Григоров втік зі Сватова у Дніпропетровську область. Хто забув, двадцять четвертого лютого двадцять другого року – це початок, це день початку вторгнення Російської Федерації в Україну. Тоді, значить, він був на посаді начальника ГУ Ен Пе Луганщини, і от за інформацією Лукашова, Олег Григоров покинув особовий склад, він там не вивіз зброю, полишив зброю і втік нібито там до Дніпропетровщини. Це була друга історія, яку закидали Григорову. От він дав прес-конференцію на перше запитання стосовно Деркача, от він відповів, що ми типу не знайомі. Ну і на друге запитання він каже про те, що на початку повномасштабного вторгнення він взагалі був там на території Луганської області. І далі, щоб не бути голослівним, я просто його процитую. Пана Лукашова я особисто не знаю, каже Григоров, оскільки я очолив дванадцятого січня двадцять першого року поліцію Луганської області. Інформація про те, що очільник поліції покинув особовий склад, зброю, так само не відповідає дійсності. Є безліч публікацій, інтерв'ю, які я давав у Сєвєродонецьку, в Лисичанську. Щоденно проводились наради з командувачем ОТУ «Північ» з особовим складом. Я двічі отримав поранення на території Луганської області, каже Олег Григоров. На уточнення, де конкретно був двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, Григоров відповів: у Сватовому. Кінець цитати. Чому ми взагалі про це говоримо? Чому ми взяли цю тему? А, ну, для початку варто зазначити, що, друзі, Сумщина потерпає від російської агресії. І на посаду очільника військово-цивільної адміністрації потрібна людина, яка як мінімум не втече при першій можливості і при цьому не матиме зв'язків з Російською Федерацією, як ви розумієте. Ну, хотілося б, так? В цьому звинувачували Григора, кандидата на посаду голови військово-цивільної адміністрації Сумщини. Ну, безперечно, це тема для дослідження, для розслідування, для, ну, скажімо так, того, аби сфокусувати свою увагу, принаймні на ній. Але, ну, е, друзі, ця історія набула резонансу, ми про неї тому, власне, говоримо, але давайте скажемо чесно, там будь-який кандидат на посаді Григорова, ну, він би ж, ну, точно не говорив би, напевно, що він є агентом російських спецслужб і що він втікав, коли почалася агресія. Ну, звичайно, він би про це не говорив. Одразу хочеться сказати, безперечно, у нас немає детектора брехні. Ми не фізіогномісти, там, щоб визначати, бреше людина, чи вона каже правду. І ми тут взагалі не для того, щоб когось звинувачувати. Ні, ми висвітлюємо, висвітлюємо інформацію. Я думаю, що перед такими призначеннями, принаймні сподіваюсь, що перед такими призначеннями усі кандидати проходять там відповідні процедури, да? Але коли про такі речі всерйоз заявляють публічно, я кажу про зв'язки з Російською Федерацією, я кажу про те, що полишив свою посаду, залишив особовий склад, техніку, зброю і втік, ну, нам доводиться, звичайно, на це реагувати. Тому давайте зараз з'ясуємо одну обставину. Григоров тепер вже очолює Луга... вибачте, Луганську, Сумську область. Які перед ним стоять виклики в зв'язку з тим, що російська агресія посилюється, у росіян є мета створити сіру зону, і все це відбувається на тлі скандалу. Ну, давайте зараз і з'ясуємо. Значить, для початку потрібно звернутися до слів Демченка, очільника ем, прес-служби Державної прикордонної служби. І от він каже про те, що російські окупанти продовжують спробу прорвати українську оборону в Сумській області. Армія Р Ф намагається розширити зону боїв, про це каже спікер Держприкордонслужби. І от за словами Демченка, ситуація на Сумському напрямку біля кордону з Росією дуже і дуже непроста. Найбільше прикута увага до окремих відтинків, це напрямок, зокрема, населених пунктів Басівка і Журавка, каже Демченко. Там ворог застосовує тактику малих штурмових груп. Він також повідомляє, що іноді росіяни намагаються прорватися на квадроциклах, щоб максимально швидко заглибитися на територію України і закріпитися з підкріпленнями, розширюючи зону боїв. Тобто ми бачимо, що ситуація лише напружується, лише стає складнішою. Далі звертаємось до Інституту вивчення війни. Він взагалі там ошелешив, тому що повідомили аналітики цього інституту, що в Сумській області війська Р Ф нібито окупували чотири населені пункти, чотири села біля кордону з Курщиною в Сумській області. От про це повідомляє Інститут вивчення війни. Deep State, зокрема, повідомляє, що ворог продовжує кошмарити, значить, Не продовжує кошмарити. Ворог і так продовжує кошмарити безпілотниками і вдень, і вночі Сумську область. Там е- сьогодні навіть це все відбулося. А Діпстейт повідомляє про те, що в цілому армія Російської Федерації не полишає спроб просунутися і закріпитися на Сумщині. Це і так зрозуміло. Але що при цьому кажуть самі військові? Це найцікавіше, друзі, тому що вони, по-перше, закликають не вірити ось цим яскравим е- заголовкам, да, тотальній зраді, що от-от ворог захопить Суми і так далі, але при цьому застерігають і кажуть про те, що нам треба бути обережними. Значить, для початку, е- от одного з військових хочеться процитувати, я там просто шукав певні матеріали, коли готував цей ефір. Так от, про що пише, значить, один з наших військовослужбовців Збройних сил України. Коротше, ледь зліпили все докупи і подали як ледь не наступ на Суми і жахіття. Хоча на, на даний момент, на щастя, не мають достатньо сил е, росіяни, щоб сформувати плацдарм для того, щоб забезпечити обстріли Сум, що могло бути однією з цілей, каже він. Проте, заради справедливості, на кордоні Сумщини не чисто сіряк. Там вже ділянки, де ворог активно і давно закріпився. Вони невеликі, але є, тому що давно пора відображати це, написав він. Є реакція від іншого військовослужбовця Збройних сил України, який пише, що фактично на фронті зараз дійсно йдуть там складні важкі бої, росіяни кидають у бій просто натовп своїх військових, і вони, ці російські військові, там гинуть, там купами гинуть від наших дроноводів. І те, що пише Інститут вивчення війни, звертаю увагу, ось цей наш військовий про сумський напрямок, це, звичайно, має місце, каже він, але не зовсім так, як пишеться, що там захоп, захопили росіяни чотири села. Але те, що у них там план зробити буферну зону і підійти до Сум, щоб кошмарити народ, це факт, пише він. Як реагують на все це в Центрі з протидії дезінформації? Ми по молекулам розбираємо ситуацію на Сумщині. Що пише Коваленко при цьому? Сили оборони продовжують операцію на Курщині. При цьому штурмові спроби ворога в прикордонні Сумщини активно зупиняються нашими воїнами. Ось таке коротке стисле повідомлення. Що при цьому пропагандисти російські е, пишуть? Російські пропагандисти пишуть, що російська армія планує створити буферну зону глибиною в двадцять п'ять кілометрів від державного кордону Російської Федерації вглиб території Сумської, Харківської і Чернігівської областей. Тепер, друзі, а, значить, я побачив це повідомлення в багатьох російських пабліках, що двадцять п'ять кілометрів сірої зони вони хочуть створити в рамках нашої території, вглиб нашої території. Нагадаємо, що ще тринадцятого березня військовий злочинець Володимир Путін прибув до Курщини. Пам'ятаєте, його там ще всі обсміяли за цю форму. А от там, до речі, видно, подивіться, будь ласка, от він сидить в цій формі, взагалі сам на себе не схожий, відверто кажучи. І е, він же тоді що сказав? Він сказав прямо, що нужно как бы подумать о создании какой-то серой зоны, либо зоны безопасности на этом направлении и так далее и тому подобное.
Розумієте, тобто це фактично пряма вказівка. Це те, що стосувалося Харківщини свого часу, коли Путін типу дав вказівку подумати. Та що тут думати, про яку сіру зону взагалі е, йдеться? Це звичайна окупація, ми маємо називати речі своїми іменами. Чому я приділяю цьому стільки часу? От ми почали з кадрового призначення і скандалу довкола цього кадрового призначення, і от підійшли до Сум і до ситуації, яка склалася там, з урахуванням того, як держава на це реагує, про що військові кажуть і пишуть у себе в пабліках, і як російські пропагандисти це показують. Нам треба повна картина того, що відбувається. І от тепер ми підходимо до головного, до висновку. На тлі російської агресії, що продовжується, на тлі того, що Росія не планує зупинятись, на тлі того, що зірвані всі мирні переговори, я про це вам ще давно казав, що не буде ніякого миру чи перемир'я. Військові плани Росії розповсюджуються серед іншого і на Сумщину, як ми розуміємо. І, друзі, інтерес медіа до людей, які очолюють прифронтові області, зокрема Сумську, вони є захмарними. Путіна закликають окупувати Суми. Російський диктатор фактично не приховує своїх намірів контролювати місто. Між тим, зараз на Сумщині, як відомо, масштабна евакуація, вивозять шістдесят відсотків населення з понад двохсот населених пунктів. Регіон постійно обстрілює ворог, внаслідок чого Суми частково без світла, без води, в деяких громадах немає газопостачання. Ворог нищить Сумщину ракетами, кабами, шахедами, як відомо. Нещодавно росіяни також завдали удару по полігону, загинули українські військові і багато отримали поранення. Про все це далі по порядку в цьому випуску. Підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, а ми будемо починати. Путіна закликали до захоплення Сум. Значить, сьогодні відбулась нарада з регіональною владою у Курській області. Туди прибув Путін, мається на увазі в Курську область, це вже там нібито вдруге. Він прибуває після так званого звільнення Курщини. І от, значить, сидять вони всі разом. І один з учасників цієї наради заявляє: Суми мають бути наші. Ми не можемо жити як на півострові. Нас має бути більше, хоча б Суми. Я думаю так. Путін у відповідь, звичайно ж, не став заперечувати таких цілей і лише додав. Тому Олександра Хінштейна, це курський губернатор, і обрали. Він теж так хоче все більше. Кінець цитати. Тобто, фактично, виродки з Росії вже і не приховують свого бажання захопити Суми, контролювати місто і знищувати його. Я просто нагадаю, що Росія вже погрожувала захопити Сумську область, якщо Україна добровільно не виведе війська з чотирьох регіонів, які Москва навіть не контролює повністю. Видання The Economist писало про те, що на переговорах в Стамбулі російська делегація погрожувала українській. За словами добре проінформованого джерела, Росія заявила, що погодиться на припинення вогню лише за умови, що Україна відведе війська з чотирьох регіонів, які Росія незаконно внесла в свою конституцію. Окрім цього, вона пригрозила захопити ще дві області – Харківську і, увага, Сумську.
Звичайно, друзі, все це там можна розглядати як елемент тиску в рамках переговорного процесу, як підняття ставок, як погрози, до чого зазвичай вдається Російська Федерація. Безумовно, ви будете праві, якщо вважатимете це так. Але справа в тому, що росіяни дійсно прориваються у Сумську область і дещо навіть там вже, на жаль, контролюють. Ми про це поговоримо згодом, що росіяни завдали удару «Іскандером» по полігону сил оборони поблизу Шостки, це, знову ж таки, Сумська область. І це, друзі, сорок п'ять кілометрів від кордону. Значить, у Національній гвардії України повідомили про те, що шість військовослужбовців загинуло і десять постраждало. Командира військової частини відсторонили, а необхідну інформацію передали правоохоронним органам. Йде зараз розслідування. Російські окупанти напередодні стверджували в своїх пропагандистських ресурсах, що внаслідок ось цього удару загинуло до сімдесяти військовослужбовців, включно нібито з двадцятьма інструкторами, а також складом боєприпасів із десятьма одиницями техніки. Ну, тобто в себе в ЗМІ вони подавали це як удар, який знищив таку велику кількість людей і боєприпасів. В командуванні України, я просто хочу нагадати, тоді ці заяви не коментували, а Сумська обласна військова адміністрація повідомляла, що під російський удар потрапили промислові об'єкти, пошкоджені лінії електропередач і так далі. Між тим, у мережі, друзі, з'явилося відео а, ворожого розвіддрона, який, як стверджують мої колеги-журналісти, вальяжно буквально себе почуває над полігоном. Дрон супроводжує доволі велику групу військових. Наступним кадром відбувається приліт «Іскандера». Ну, звичайно, зрозуміло, що реакція соцмереж не забарилася. Політики, лідери суспільної думки, журналісти, окремі військові, люди, звичайні е, люди, користувачі соцмереж, почали справедливо обурюватись, чому ми досі припускаємось таких помилок на четвертому році війни і не робимо жодних висновків. Як це взагалі можливо? Це ж вже було, вже, на превеликий жаль, дуже багато разів відповідні речі відбувалися. Зараз, друзі, як відомо, у Сумщині, в Сумській області, на Сумщині триває евакуація. Людей вивозять з небезпечних районів, що потерпають від постійних російських обстрілів. І от за інформацією Сумської військової адміністрації, підлягають евакуації двісті два населені пункти. Загалом з початку евакуаційних заходів з двохсот двох населених пунктів Сумщини вже евакуйовано понад шістдесят відсотків мешканців, друзі. Там є особливо складна ситуація, яка стосується окремих громад. Значить, Ворожбянська громада, Білопольська громада. І там п'ятого травня через посилення обстрілів було оголошено посилену евакуацію. Ну, тобто людей вивозять, людей зараз евакуюють. Фактично, я можу сказати про те, що Значить, російська армія вже протягом кількох місяців проводить наступальні дії на усіх напрямках фронту. В Україні головним напрямком є якраз Сумський. Це кажу не я, це каже президент Володимир Зеленський. Він говорив про те, що там дійсно було зосереджено шістдесят сім тисяч російських військ, і пояснює, що українські військові, цитую, робили відповідні кроки, щоб не дати їм об'єднатися. Фактично, друзі, слова Зеленського підтверджують і наші прикордонники. Речник Державної прикордонної служби Демченко каже, що зараз якраз найскладніша оперативна ситуація зберігається саме на Сумщині та Харківщині. А ви знаєте, до речі, що на Харківщині сьогодні ще ворог там війська скопичує. Але у нас сьогодні в центрі уваги Сумщина. Хоч ворог і щоденно атакує для того, щоб вибити наших захисників із займаних позицій, каже Демченко. Між тим, окупанти не припиняють ворожі обстріли із застосуванням керованих авіаційних бомб авіації в напрямку Сумської області. Також на цьому напрямку росіяни застосовують малі штурмові групи для того, щоб розширити зону бойових дій ем, уже на території України. Значить, ще в кінці квітня, я хочу знову ж таки нагадати, від тих самих прикордонників ми чули, що мета Російської Федерації – це створення так званої сірої зони або зони, як її ще називають, санітарної зони вглиб Сумської області. Принаймні, на той час прориву кордону саме з використанням броньованої техніки не фіксувалося, але противник використовує більш маневрену техніку, як відомо. Баггі, наприклад, да? І проблема зараз полягає якраз в тому, що закріпившись на одній конкретній там ділянці фронту, вони очікують підкріплення таким чином, після чого можуть там розширювати зону бойових дій вже на нашій території, зокрема в Сумській області, підкреслюю. Тобто ворог дещо навіть контролює в Сумській області. Пам'ятаєте, друзі, я вам розповідав, що Путін вже декілька разів там погрожував створити в Україні так звані сірі зони. А в березні двадцять четвертого року він говорив про створення так званої сірої зони в Харківській області. Після нашої успішної Курської операції Путін заговорив про створення так званої санітарної чи там сірої зони в Сумській області, на Сумщині. Треба розуміти, що ось ці санітарні зони, сірі зони, це про це звичайно окупація. Це окупація Російською Федерацією українських земель, не більше, ні менше. Це можна упаковувати в санітарні зони, якісь там сірі зони, нейтральні зони, але так воно і є. Це окупація. І сьогодні фактично Путін підтвердив свої наміри окупувати Суми. Що ж зараз відбувається? А зараз, друзі, силам оборони України вдалося частково відновити позиції на Сумщині. От за останню інформацією мова йде про те, що ми поліпшили наше становище в районі декількох громад. Але давайте поміркуємо, за яких умов Росія може піти на саме місто Суми. Я не військовий експерт, тому до військових експертів звертаюсь, щоб вони пояснювали, оскільки я в цьому нічого, як ви розумієте, не не, не Петрою. Так от, є такий Девід Шарп, військовий експерт з Ізраїлю, і от він нашим, з нашими колегами спілкувався щодо цього і сказав, що є, що можливість Росії зайти в ще одну область України потрібно розглядати у короткостроковій перспективі і довгостроковій. В короткостроковій перспективі, каже Шарп, судячи з того, що відбувається на полі бою протягом півтора року, росіяни основні зусилля зосередили насамперед у Донецькій області, каже він. Конкретніше, на стику Донецької та Запорізької областей. Але якщо Путін відчує, що з'являється додаткова можливість для його армії, він може спробувати розширити свої плани негайної реалізації. У разі, якщо, наприклад, там, не знаю, допомога України з боку США припиняється і Київ опиняється в складнішому становищі. Це буде привід для Путіна? Звичайно, буде. Це буде можливість для нього? Звичайно, так. Чому б Путіну не подумати про щось у ширшому плані порівняно з його наміром станом на літо двадцять четвертого року? Питає Давід Шарп. Тому, якщо Путін побачить, що у нього є шанс щодо Сумської області, він обов'язково спробує ним скористатися. Ось така, друзі, у нас інформація сьогодні на цю мить стосовно ситуації в Сумській області. Дякую, що залишаєтесь на цьому каналі. Підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше. Не забувайте лайкати відео, не забувайте, будь ласка, залишати свої коментарі і ділитися враженнями від почутого стосовно ситуації в Курській області, а також планів окупантів стосовно нашої землі. Дякую за увагу, бережіть себе.